У вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути, піти на подлость, е, якусь хитрость зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризовій ситуації показують, які люди насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може з ума сойти. У мене кент зараз теж, от я дивлюсь сторіс, взагалі в Європі тут багато хто приїхали, з ума сходять, ну не витримують ментально цього всього. Ну, реально ось його на скорой в дурочку забрали зараз. Дуже талановитий тип, дуже. І з оркестрами грав. Я не буду називати ім'я. Ну, тип, ну прям, ду- я не знаю, я вважаю його генієм музичним. Ну, с ума сошов. Too much, переборщило просто. От ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Розвиваємося, еволюціонуємо, дізнаємося, які у людей є там подводні камені в голові, хто про що думає, якісь там сліди приматів. Надо знати, як це обрізати і перестрахувати своє життя.